Всі привіт! Ми сьогодні будемо грати в 99 ночей. Ви запитаєте мене, чому в мене не 418 днів, як було колись, а 175. Ну, кажу історію. Коротше, хочу зайти собі в 99 ночей. І, коротше, мене хтось дізнався мій пароль і хакнув мій аккаунт. Тепер в мене новий аккаунт. Але на цьому аккаунті скоро буде крутий скін і так далі. Прошу вас підписатися на мій канал, бо ми збираємо 100 підписників до кінця осені. Або до мого дня народження. Це моє день народження 16 жовтня. Кому цікаві відео мої, підпишіться на мій канал і поставте лайк. І може напишіть коментар. А зараз чекаємо одну хвилину. І я буду грати сам в цій карті, бо то що. Бо я сам хочу. Беріть печеньку, чайок. І починаємо відео. У нас є 40 секунд. Тут уже пишуть 45 секунд, але вже у нас 39 секунд. Я буду сам. Якщо там можна взагалі самим бути. Я буду просто тут стояти. Надіємося, що я залізу сюди. Я можу вибрати. 15, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так. Дивимось, так можна сказати, мультфільм. Лагає трохи. У мене трохи так підлагує. Не знаю чому.
Так можна сказати. Ой, ну по кайфу. Це його теж пацан, а у мене не лагає. Не знаю точно. Так, він спить на дивані. Він показує, що він приніс. Він здивувався, можете послухати. І все? І це все? Опа, опа, опа. Ні, я хочу сам, я хочу сам. Дай, пацан, пацан. Блін. Я хочу сам. Дайте мені самим бути. Пацани, ви що? Ні! Треба перезайти швидко, швидко, швидко. Перезаходимо, перезаходимо, пацани. Так, перезаходимо, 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 перезаходимо. Швидко, швидко, швидко. Швидко. А, 5 хвилин ще. 5 хвилин. За ці 5 хвилин я не встигну, я не встигну 5 хвилин. Давай, давай, давай. Давайте, давайте, пацани, хлопці і дівчата. Моліться за мене, пліз, моліться, моліться за мене, моліться. Ні, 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 ні. Що? Ні! Ти пацан, ти дурак. Дайте мені зайти. Та ви. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Я хочу сам бути, я хочу сам бути. Я після них, я після пацанів. Yes! Я сам. Так, хлопці і дівчата, я сам. Yes! Yes, хлопці і дівчата, yes! Дякую, те, що поставили лайк, те, що я зміг. У мене якийсь. Не поняв. А, то, напевно, загрузка в цю саме гру. Надіюсь, я не перезайду. Все. Ковпак. Берем це, берем це, берем це, берем це, берем це, берем це, берем це і берем це. Так. Отут буде тортик. Отут це. Отут це. А це що? Щось не видно? А, дивіться. Тепер швидше. Дивіться.
І тортики. Ще одні. Так, пішли добувати, коротше, дерево. О, нам написав щось розробочик. Як розробочик. Дякую. Ніфіга 98 сразу так. І щось наспавнено, напевно, так? Якщо ви розумієте англійську, я просто без поняття, я не вмію англійську. Що? Не по... А, в мене немає пацанів. Але що це таке? Я просто не поняв. Ой, зараз ніч. Фух. Фу, надіюсь, у нас той оленька. Олень не приб'є. А, ні. Ну і краще тут побуду по дерево. Господи. Ви бачите це?